Получається, заміри счетчика сняли, що погане давлення. Зробили мені перерахунок з двох тисяч одинадцять гривень перерахунок. Скажіть мені, будь ласка, в мене в квартирі повністю холодні всі батареї. Перерахунок одинадцять гривень, проїзд маршрутки п'ятнадцять гривень в одну сторону. А ви мені пересчитали одинадцять гривень з двох тисяч.
Я не можу віртуально, віртуально
Не можете? Не можете, а ми вам платим можем. Я даю последние деньги за какой? Объясните, пожалуйста, за то, що в мене вся хата холодна, вісім градусів. Я замерзаю. одинадцять гривень перерахунок.
За який період і в якому році?
Клас?
Коли це було?
В якому році? В якому?
Я ж не вас питаю.
Той рік, той рік у нас март місяць відключили опалення, але у нас в марті його зовсім не було. Я визвала два рази. Приходили, дивились счетчик, заміри давлення там все дивились, сказали, ми вам перерахуємо. Приходить рахунок дві тисячі. У мене такі глаза, я приїхала. Вона мені дає розпечатку, перерахунок одинадцять гривень. За те, що в мене холод собачий був.
Можна ваші дані? Ми перерахунок уточнимо.
Договор с теплоцентралью.
Можна ваші дані?
Э, Минимальная.
Скажіть, будь ласка.